Так, усім привіт, граємо 1 на 1, 1000 ресурсів, без часу миру. Майк MG. Минулого разу нам пощастило, у нас була Туреччина, то ми змогли подолати нашого суперника. А зараз невідомо, як у нас вийде чи ні. Так. Робіться. Ой-ой, не виділив. Сюди давайте заходьте швиденько. 18, Ctrl 1. Добудовуйте, добудовуйте. Оп. І давайте швиденько сюди. Добре. Так, нам потрібно каміння. Давайте на каміння йдіть. А ви на дерево йдіть. Деякі з вас теж на каміння. П'ятеро побудуємо. Сюди виходьте. Так, нам потрібно одного сюди відправимо, іншого сюди відправимо. Ще одного по діагоналі. Нам тоді, до речі, пощастило, він був на короткій дистанції. Так, і ми змогли встигнути його трохи придавити. Так, сюди, добре. І нам потрібно одразу золото одне і одне залізо хоча б. Так, ага, бачу, ще одне золото є. Супер. 1000 вугілля на їжу. Ctrl 4. Ще золото йдіть, будуйте. Ось тут. Супер. Так, безкінечність. Робіться. Семеро. Так, ні, мені потрібно 200, 200. Мені потрібно на каміння. Добре, йдіть, хлопці, на каміння всі. Зараз будемо викручуватися, як зможемо. Так, тут одразу одну охорону треба виставити, і тут треба охорону виставити. І треба виставити охорону на золото, хоча б одну пару. Так, поки що їжу ми не чіпаємо. Каміння 200 майже є. Так, тут охорону виставимо на міський центр, на кузню. Угу. Так, подивимося на склад ще виставимо. На риночок треба і на млин. Так, на риночок є і на млин. І треба буде розвідати, що у нас є тут на околицях. Так, іди туди до гори, розвідай. Ти там до гори розвідай. Ти тут розвідай. Ти тут розвідай. Нам потрібно розуміти. Так, 1000.
Ух-ух-ух. Ні, нам треба на дерево 1000. Оп, і будуйте ще один міський центр. Сюди. Супер. І тепер на їжу все, що у нас є. Чудово. Так, ще охорона цієї будівлі. Супер, на каміння будете виходити. О, ще одне золото є. Яка гарна новина. Так, охороняйте тут. Вони подалі. Ось що ми бачимо. Ага, так. Отже, він там є. Йди сюди. Ви виходьте сюди. Треба удосконалювати. Нам не вистачає ще чого? Дерева. Ух-ух-ух. Так, ви окремо 15 підете сюди і на дерево. Так, залізо будемо міняти на їжу. Так, виходьте сюди, так. Так. Бо нам потрібні найманці. Так, залізо на їжу. Оп, пішло. Добре. Треба трохи вдосконалити. Так, нам давайте академію. І тут цих ми заберемо сюди на охорону і сюди на охорону. Золото робиться добре. І нам треба ще тоді на найманців. 1000 сюди. Так, 1000 сюди. Нам потрібно скільки? Скільки нам потрібно на найманців? 1700. Отже, робимо сюди 1700, 1600, 1500 є. Сюди нам потрібно 2000, 3000, 3500, 700. Є. Робимо так. Чудово. Робіть мені найманців тепер. Ой, усі робіть мені найманців. Так, їжу ми удосконалимо. Золото 1000. На їжу давайте переведемо. І сюди зараз будете виходити ще. Так, генерал такий. Трохи їжі. Так, супер. На їжу йдіть тепер. Тут ми удосконалимо. Робіться такі. Так, генерал з цим. Генералісімус, давай. Виходьте. Зараз у нас все буде. Так, каміння не вистачає, дерево є, золото є, добре. Вугілля у нас немає, то ми не плануємо. Так, до речі, давайте подивимося. А, наш же ж засланець має відволікати. Так, чудово, найманці 36. Супер. І тепер ви всі йдете сюди. Робимо атаку гарну. Так.
Ще двоє нас тут охороняти будуть. Що нам ще потрібно? Так, 6000 золота, дерево удосконалюємо. Супер. П'ятеро. Давайте на вугілля, бо в нас його немає, а має бути хоч трошки. Так, сюди оборона. Ще нам треба зробити тут. Їжа 350 є. Так, чудово. Тут не вистачає нам золота трохи. Так. Тут їжа, золото є. Так, нам потрібно більше золота. А ну, розвідай, що в нас тут. Нам потрібно ще одне золото, хоча б. Хоча б ще одне золото. Так, відправляйтеся туди до гори, тоді ризикнемо. Так, сюди захист. Їжа. Їжа чи удосконалення? Давайте удосконалення краще. Удосконалення золота треба. Бо нам його не вистачає, а найманці в нас вже є. Так. 1250 і є. Супер. Так. І залітайте сюди, добре. Так, трохи не вистачає золота. А ну, подивимося, як вони тут впораються чи ні. Нам треба цих треба розбити. Лучники нам потрібні. Так, супер. Ці лучники десятеро, йдіть паліть золото. В першу чергу. Ваша задача спалити золото. Так, пікінери доволі таки гарно б'ються. Молодці. 4 риночки є. Так, ну. Вони намагалися. Це добре. Так, ви всі йдіть сюди, і ви в першу чергу будете палити тут. Так. Нам потрібно... Так, ще золото нам потрібно. Давайте золото. 1250. Добре. Так, не встигаю я... Так, спочатку сюди залітайте. Ага, в мене є дерево. Отже, нам потрібно дерево, тоді 10 тисяч на золото обміняти. Ми зможемо ще одну золотоносну удосконалити. Де вона у нас є? Ось тут. Супер. Сюди одразу людей закинемо. Оп, є, чудово. Ох, тут лучники молодці.
Сюди, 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 сюди. Давайте, давайте. Ну майже, майже. Так, нам тепер потрібно зробити ще генералів. В нього вони сильніші. Так, тут у нас на золото. Так, усі працюють. А де ще в нас є золото? Треба ще золото. 2500. Трошки, трошки залишилося. Нам потрібна ще одна просто казарма. Стайня ні, казарма так. Люди тут працюють. І будуємо. Супер. Будуємо. Потім ще окремо сюди. І ось так. Давайте сюди так. Ой, 350. Будиночки, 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 будиночки. Так, сюди виходьте. Супер. Є у нас генерали. Чудово. Без цих Ctrl-1. Йдіть до гори. Там в нього слабке місце. Трохи зробимо захисту тут. Так, нам потрібно ще одне насправді. Так, а що нам потрібно? Нам потрібно стайню. Будуйте стайню. Нам потрібно тут удосконалити якомога швидше, більше. Так, сюди атаку удосконалимо. Угу. Дерево у нас є, їжу треба теж удосконалювати. Нам потрібен ще один міський центр. Для цього нам потрібно вугілля обміняти на каміння. Скільки? 4. І залізо давайте обміняємо на каміння. Супер. Будуємо ще один міський центр. Оп, сюди. Красота. Так, тут треба охорону зробити хоч якусь. Сюди теж. Так, і до цього міського центру також. І до цього складу треба. Так, сюди ще. Давайте. Ага, заліза не вистачає, нічого страшного. 4 дерева на залізо. Робимо. Все супер. Погнали. Семеро потім сюди стайню добудовуйте. Так, атаку треба зробити ще. І сюди будете виходити далі. Оп, є, чудово. Сюди. Так, бачимо, він тут нас вже чекає. Так, академія, Ctrl-5. Угу. Він тут підійшов з тилу. Так, нам 5 сюди їжа. А ну, як вони тут змагаються? Ну, непогано так, але можна було краще, але в нього є стайня.
У нього є, лучники зробили це. Крутяк. Перебили дуже міцну армаду. Так, тоді ви генералісимося сюди. Що нам золото, їжа 16 тисяч. Так, ви йдете на церкву і потім на їжу ще. Так, нам не вистачає двоє. Так, тут пу-пу-пу, пу-пу-пу. Ну, давайте стрільців добре будемо робити. Двоє ще йдуть на їжу. Так, перші. Сюди спалити. Йдіть сюди, спаліть золото. Спаліть золото, бо вони ж жруть там, як нескінченні. Є, супер. Спаліть ще сюди. Супер. Так, чудово. А тепер бийтеся. Клас. У нас це вийшло. Трохи. О, 72. Ой, не тих зробив. Ладно. Зараз так, сюди теж виходьте. Нам потрібно ще останню. Давайте робіть ще останню. Тут ми вдосконалимо. Так, на каміння у нас не працюють, нічого страшного. Сюди. Так, генералісимуси зробилися. 72. Супер. Так, без цих. Ctrl 2. О, ну вже Ctrl 2, добре. Так, Ctrl 2. 14. Їжа. Так. Нам потрібно ще люду. Він буде козачками зараз мене рейдити, скоріш за всього, тому нам потрібно трохи себе забезпечити охороною, скажімо так. Так, йдіть на вугілля. 1, 2. І ви одразу охорона. 1, 2, 1, 2. Чудово. Що нам не вистачає? Їжа, золото. Так, їжа, золото. Так, давайте їжа, золото, їжа 14 тисяч. Нам потрібно ще давайте стайню робіть. Супер. Так, удосконалимо трохи. Робіть це так. Ага, золото не вистачило. Буває. Так. Йдемо знову по верху. Так, тут робляться, робляться, добре. Золотоносні у нас 3, треба більше. Опача, тут був засланець. Ага, ось таке. Бачите? Сюди кіннота. Сюди. Так, зарізати, зарізати цю кінноту, зарізати є. Будуйте далі. Чудово. Угу. Який він виявився. Так, 5. Полікуємо ще. Є, чудово, чудово. Йдуть, б'ють. Непогано, непогано. Добре, добре, я б сказав навіть. Молодці.
Так, другий. О, йдіть далі, йдіть далі. Проривайтеся, проривайтеся, нам потрібно буде спалити там все. Так, що ще у нас є? 36. Так, 36, добре. Ще у нас 15 таких. Теж підійде. Сюди, Ctrl-1. Йдіть тоді трохи донизу. Так, лучники зараз спаліть одразу. Спаліть міський центр. Не дамо йому це зробити нічого. Ага, він моїх людей якось вкрав. Так, це перемога. Воу. Вийшло. Ну, він якось моїх людей вкрав. Молодець. А, ось тут селян, точно, які будували паркан. Ну, супер.